Це Марія Степанівна. Вона отримує мінімальну пенсію і намагається прожити місяць. Побачимо, чи вийде це в неї з першої спроби. Марія Степанівна купує хліб, молоко, гречку, картоплю і олію. Цього їй має вистачити на місяць. У Марії Степанівни стопталися черевики. Вона купує нові. Тепер Марія Степанівна має заплатити за комунальні послуги. Але у Марії Степанівни закінчилися гроші. Її квартиру забрали за борги. Дамо ще один шанс Марії Степанівні. Марія Степанівна купує лише хліб, олію і дешеві макарони. Раптом Марії Степанівні стає зле. Лікар прописує їй дорогі ліки. У Марії Степанівни знову закінчуються гроші. Їй нічим оплатити комуналку. Остання спроба для Марії Степанівни. Цього разу Марія Степанівна відразу оплачує рахунки за компослуги. У Марії Степанівни тепер не відберуть квартиру, але в неї зовсім не лишилося грошей на життя. Злочинні тарифи поставили українських пенсіонерів на межу виживання. Саме тому «Батьківщина» вимагає справедливих тарифів.